До нового року залишилися лічені дні, а це означає, що час купувати подарунки. Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Live». Ми знаходимося на найбільшому ринку України на 7-му кілометрі. Тож, чи змінилися смаки в одеситів? Що вони купують сьогодні, вони і гості міста? І також, що по чому, нам розкаже сьогодні голова Всеукраїнської профспілки підприємців «Єдність» Ольга Костенко. Пані Олю, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про ціноформування, от які ціни сьогодні перед святами порівняно з літом.
Ну, ціни, як тільки розпочалась війна, то ціни вскочили, як кажуть, як долар піднявся, так і ціни на товари, ви ж розумієте, також піднялися. Но наші підприємці стараються для покупців зробити хоч якусь радість і товари відпускають по оптовій ціні. Тому що підприємці розуміють, якщо ми не будемо згуртовані і не будемо друг другу допомагати, навіть в таких дрібницях, щоб кожна сім'я зробила праздник на Новий рік, на всі різдвяні свята, це велика допомога. Це бюджет кожної сім'ї. Кожної. Якщо підприємець розуміє, що треба піти на поступки і відпустити на свята по оптовій ціні, це дуже, я підтримую цих підприємців і аплодую. Ну, мені кажеться, 90% підприємців стараються людям зробити свято.
У відсотковому співвідношенні як зросли ціни, як люди реагують на те, що є такі категорії продуктів, котрі складно зробити на них високу знижку, як люди реагують на ось це, на ціни сьогодні?
Ну, електроприбори, електро всі оці, ви ж розумієте, автоматично ціна від поставщиків, вона вже йде дуже висока, тому люди трошечки нервують. Ну, підприємці стараються все ж таки згладити цю ситуацію, щоб людям було приємно. І відпустити по опту, або там незначною кількістю, як кажуть, з процентною нарахуванням.
Ми всі знаємо, що на 7-му кілометрі є все і трошки більше, тут можна знайти все, що завгодно. Якщо говорити про подарунки цьогоріч, що купують одесити і гості міста, відштовхуючись від ситуації в країні?
Ну, от лично я наблюдаю ну, таку тенденцію, що в основному, ну, купують електроприбори, електропростині. От тут торгує Надюша, сусідка, хороші в неї електропростині.
Носки шерстяні, одіяла, ну все те, що може людину зігріти в холодну зиму. Ну, так як нам окупант російський зробив все, щоб ми померзли, ну вони не розуміють, що чоловік закаляється холодом, голодом, ну війна, на жаль. Ну це все згуртовує людей і закаляє.
Дуже дякую вам, пані Ольго. Отже, цьогоріч подарунки на 7-му кілометрі. Тут є все: і від генераторів до теплих електропростирадл і звичайних шкарпеток. Тут є все, тут вам навіть можуть зробити знижку. Всі розуміють, в якій ситуації ми сьогодні знаходимось. Отже, з вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб знати про всі найсвіжіші новини в Одесі. І пишіть коментарі.